Я в сутінках, мов сіра тінь і сіре тло довкола. Весь світ, позбавлений стремлінь, несеться знов по колу. Попереду чи день, чи ніч, відкрите запитання. Душа в полоні протиріч, а хочеться кохання. Та сутінкам прийде кінець, що ж принесе з собою? Чи блисне щастя промінець, чи заклює журбою, чи розфарбує сонцем світ, і чи прийде світанок, перетворивши сірий цвіт в згасаючий серпанок? Чи, може, темрява густа паде і вкриє очі, і подих, вирвавшись з грудей, розтане в тиші ночі? Кривавить обрій жар з-за меж, спитаю ж наостанок, це ніч з невіри йде, чи все ж несе надію ранок?